Oh my God, Bishop.
Штат Міссурі має різноманітну та збалансовану економіку, сформовану завдяки вигідному географічному розташуванню в центральній частині США. Це зробило його важливим транспортним і торговельним вузлом, що сприяло розвитку промисловості, логістики та внутрішньої торгівлі. Значну роль в економіці відіграють великі міста Сент-Луїс і Канзас-Сіті, які є діловими та промисловими центрами штату. Промисловість Міссурі охоплює машинобудування, автомобілебудування, аерокосмічну та оборонну галузі, а також хімічну і харчову промисловість. Особливо відомим є виробництво авіаційної техніки та промислового обладнання. Сільське господарство і сфера послуг доповнюють економічну структуру штату. Міссурі є великим виробником кукурудзи, сої та продукції тваринництва. Водночас активно розвивається охорона здоров'я, освіта, фінансові послуги та туризм. Символами штату є синій птах, бояришник, квітучий кизил, мул, канальний сом, мозорит. Девіз штату «Благо народу – найвищий закон». Також штат називають «штат ворота».